Ukraine Recovery Fund.
Я представляю е, Фонд зеленого відновлення України.
Yes, uh, we are on uh, renewables and uh, logistics.
Ми зосереджуємося на відновлювальній енергетиці та на логістиці.
Yes, before that I was partner in the Horizon uh, and worked there for uh, next slide.
До того я був партнером Horizon Capital і працював там понад тринадцять років. Будь ласка, наступний слайд.
Uh, may I ask next slide? Uh, sorry.
Наступний слайд, будь ласка. Так.
Yes, so I, I don't think I have to stop a lot here. We know that there are huge damages by estimate of the World Bank and more than two hundred billion dollars.
Отже, не думаю, що варто зупинятися на цифрах. Ми всі розуміємо, що руйнування значні. За оцінками Світового банку, це понад двісті дев'яносто мільярдів доларів.
Unfortunately, they grow a lot, so a lot of work to be done to recover.
На жаль, вони зростають і, відповідно, роботи з відновлення буде дуже багато.
Uh, uh,
Наступний слайд, будь ласка.
and obviously, like the best time to invest into Ukraine is now. European Investment Bank, Ukrainian Bank, obvious reasons.
Найкращий час інвестувати в Україну – це саме зараз, так говорить Європейський інвестиційний банк та інші банки з очевидних міркувань, тому що дуже багато реформ здійснюється, відповідно, виникає дуже багато можливостей в Україні, зокрема, які це ті можливості, які стосуються зеленої енергетики.
Yes, because a lot of uh, reforms were done, and there are like a lot of opportunities uh, in our country. Ukraine uh, joined European Green Deal, there is uh, Ukraine Europe, L And the last slide, the next one, uh, which is like the most relevant for us.
Україна долучилася до зеленого курсу і до інших ініціатив. Будь ласка, наступний слайд, бо я думаю, що, власне, він найбільш релевантний для сьогоднішньої події нашої.
So, uh, importance of blended finance and innovative finance.
Отже, важливість змішаного фінансування, інвестиційного фінансування.
Uh, so, uh, the situation which we have in Ukraine now uh, is that
Ситуація, в якій ми зараз в Україні опинилися, полягає в тому, що, на жаль,
uh, unfortunately, for the good reason, uh, most of the financing is now going into the public sector of Ukraine.
більшість фінансування зараз все-таки йде в державний сектор України.
Yes, we can read, uh, like yesterday, I believe, four hundred million dollars for Ukrainian Railways, for, for Ukrenergo, and many other uh, organizations.
Так, ми читаємо, що, наприклад, вчора двісті мільйонів доларів було Укрзалізниці виділено, перед тим Укренерго було виділено кошти.
And obviously, uh, to help Ukrainian budget. This is very important what uh, the donors development are doing.
Ну, звичайно, що це зрозуміло і дуже важливе те, що донори і фінансові установи можуть надавати такі кошти.
But unfortunately, to quote one of the business of one of the largest investors in Ukraine, ninety to ninety-five percent of the Western financing for Ukraine is now going into the public sector.
Але, на жаль, дев'яносто дев'ять відсотків західного фінансування зараз йде в державний сектор.
Yes. And uh, what it basically means, it means that uh, organizations like Ukrenergo, Ukrainian Railways, not getting financing now.
Що це означає? Це означає, що такі організації, які я згадував, Укренерго, Укрзалізниця, і їхні клієнти фактично отримують фінансування, а їхні клієнти не отримують фінансування.
Yes. And it means like for Ukrainian Railways, need goods, yes, to be transported, for example.
Тобто для того, щоб фінансувала Укрзалізниця чи Укренерго, то клієнти мають або їздити потягами, або споживати більше енергії.
Yes, for Ukrenergo, the electricity should be consumed. And these companies do need financing. Yes, unfortunately, if you are a Ukrainian company from the real from the real sector, yes, you are Google, whatever.
І, на жаль, якщо ви виробнича приватна компанія чи займаєтеся зеленою енергетикою, то вам нема до кого звернутися, вам нема звідки взяти кошти.
There is basically not a single investment fund to whom you can go now in Ukraine. In Ukraine, yes, we are more than we are like a year and a half in the war almost, and unfortunately, there is not a single investment fund uh, which is investing in Ukrainian real sector uh, now.
Ми вже майже півтора року в стані війни і, на жаль, поки що немає жодного інвестиційного фонду, який би, власне, скажімо, в виробництві потужності в Україні інвестував.
A very important uh, milestone was achieved last year and this year when organizations like E B R D, I F D, State Bank invested in the Horizon Capital.
І минулого року, і цього року такі організації, як І Б Р Р, Horizon та інші організації інвестували через Horizon Capital, і це вже було добрим кроком по створенню належного інвестиційного клімату в Україні.
Uh, that's a huge, uh, very important step uh, for the positive investment climate in Ukraine. Yes. Uh, but uh, Horizon is focused on primarily, yes, and uh, but majority of the economy and majority of jobs is still the real sector.
Але все-таки більшість е, робочих місць все-таки знаходиться в реальній економіці і приватному секторі.
So the next fund, which development institutions should do is to support a private sector to create at least one or better more funds uh, which would be invested in the Ukrainian uh, real sector, so that uh, jobs would be created uh, there, uh, G D P would be created, taxes would be paid, and so on.
Саме тому нам потрібно працювати над тим, щоб більше фондів було створено, які би інвестували в цей сектор і створювали робочі місця, створювали е, податки і так далі.
So uh, what I would like to discuss shortly today is that it, uh, E B R D actually was the first who did uh, a very good innovation here, uh, uh, what they call blended financing, fifty percent financing.
І я би сьогодні коротко хотів з вами говорити те, що фактично Є Б Р Р була першою організацією, яка почала застосовувати змішане фінансування п'ятдесят на п'ятдесят.
The ratio actually understand the project, uh, but on average it's fifty fifty.
Ну, звичайно, відсоток залежить від проекту, але зазвичай це п'ятдесят на п'ятдесят.
So what it means is that say there is like a twenty million dollar project which E B R D wants to provide the loan to, and uh, E B R D is, uh, has uh, ten million dollars guarantees from American government, and they put their own ten million dollars, and the American government is taking, uh, say, this ten million dollars if uh, something goes wrong, yes, with this debt.
Це означає, що якщо є проект на двадцять мільйонів доларів і Є Б Р Р хоче виділити позику, то Є Б Р Р має, бере гарантію в уряду С Ш А на десять мільйонів і або беруть свої десять мільйонів доларів. І відповідно, це сприймається, якщо щось піде не так, що це уряд Америки понесе втрати на десять мільйонів доларів.
And that allows E B R D to keep its uh, balance sheet healthy, yes, because the biggest reason why Ukrainian private sector is getting so little financing, unfortunately, yes, from the development institutions in particular, is because all of them are regulated banking institutions, yes, and they all say openly, like, for example, President of D F C said uh, this year in January in Davos at Ukrainian House, he said, please put more pressure on European politicians
Таким чином, Є Б Р Р може певним чином балансувати свої потреби. Чому приватний сектор України отримає настільки мало фінансування від інституцій з розвитку? Тому що всі вони фактично регулюються фінансовими установами, і вони не можуть чітко сказати, що, наприклад, от, що ми, ми так робимо.
so that E I B could finance more projects in Ukraine.
Зараз вони нам радять насправді фінансувати європейських, більше чинити тиск на європейських політиків для того, щоб Європейський Союз дозволив надавати фінансування фінансовим установам чи приватним компаніям в Україні.
E I B finance projects in Ukraine needs guarantees from European Union. Yes? Or recently at the Energy Conference in London, E B R D representatives said that, look, there is a situation, uh, there is a Brexit and so on.
І от у нас була також конференція в Лондоні, і там йшлося про те, що інвестори хочуть гарантій, і для того, щоб відбувалися інвестиції в приватні компанії в Україні, потрібні гарантії.
They need guarantees uh, of the Western donors to provide financing for more projects in Ukraine. And basically, uh, such uh, approach, uh, which I'm showing here, and one of the examples is the Green for Growth, which uh, had a similar is that when we have a multi-layer uh, structure of uh, financing, for example, investment, yes, say we have a donor, let's say it's U S A I D, yeah, uh, just an example, yeah, in terms of U S A I D, uh, who is providing the ten million dollars, uh, say one hundred million dollars, yes, uh, which I'm talking about investment.
Ми про це чуємо постійно, і ми також чули про такий фонд Green of Rose, який має таку багаторівневу структуру. Є донор, є яка, і якась організація, яка може виділити грант, і вони, скажімо, дають десять мільйонів доларів.
Say uh, U S A I D is providing ten million dollars and they are taking the first risk.
ю ес ей ді надає десять мільйонів.
Yes, then we have development institutions, say D F C from U S, E B R D, I F C, and others who are taking the next.
Потім в нас є установи, що сприяють розвитку, є Є Б Р Р, є інші організації, які теж беруть на себе наступний риск, і це така піраміда.
And at the top of it, we have a private uh, sector because uh, as investor, uh, because that's the most important.
А на верху цієї піраміди знаходиться приватний сектор як інвестор, тому що це, власне, найважливіше.
The private sector is the best investor for various reasons. They make money, they know how to make money, they have technology access, and not, not, not just, not just money, but also technology.
Приватний сектор – це з очевидних причин найкращий інвестор, бо вони мають технології, вони мають знання, вони знають, як отримувати прибутки, Це те, чого в Україні деколи немає, принаймні немає якогось компоненту.
Because you Government absolutely correct because uh, to say that uh, in Ukrainian uh, we don't to rebuild infrastructure.
І уряд України правильно зазначає, що в енергетичному секторі України ми не маємо зараз відбудовувати стару радянську інфраструктуру, ми маємо будувати нову модернізовану, а для цього нам потрібні технології Заходу.
We build a new one. And for this, we need again uh, technology from the West. Unfortunately, again, Ukrainian public sector public sector in any country and Ukrainian private sector is much more efficient.
Але, на жаль, знову ж таки, український державний сектор, так само як державний сектор в інших країнах, не є ефективним, не є настільки ефективним, як приватний сектор.
Just one example that recently I believe it was National Bank who announced more than fifty percent uh, of the banks, the public, of the government-owned banks in Ukraine, more than half of their balance sheet is bad debt, N P A.
І мені здається, що от навіть нещодавно Національний банк зазначив, що понад п'ятдесят відсотків державних банків мають заборгованості.
And for private banks, it's twenty percent. The difference is more than two times.
В приватних банків ця цифра складає двадцять відсотків, тобто різниця більш ніж вдвічі.
So there is a difference which we are talking now about in terms of efficiency uh, of investment in the private sector in Ukraine.
І, власне, тут ми можемо говорити про ефективність, ефективність державного приватного сектору, відповідно, ефективність капіталовкладення в державний і приватний сектор.
And that's why it's especially important that donors would provide finance uh, to the private sector in Ukraine, because for every dollar sector of Ukraine, you will get much better returns, much more jobs than support uh, the public sector.
Тому важливо дати донорам зрозуміти, що вони можуть інвестувати в приватний сектор, тому що там на кожен долар вони отримуватимуть набагато більше прибутків і набагато більше робочих місць, ніж якщо будуть вкладати кошти в державний сектор.
Obviously, the public sector is also very important, but it should be a combination. Yes, now we have a situation that ninety ninety-five uh, into flowing, unfortunately, to the public sector, which is very bad in the short term and the long term for the private sector.
Хоча, звичайно, в державний сектор також потрібно продовжувати інвестувати. Просто зараз дев'яносто дев'ять відсотків західних коштів надходять саме на до державного сектору, і, на жаль, це дуже шкодить приватному сектору.
So structure uh, which we are describing here, and we are happy to share this experience in the region, is very important uh, to do so that uh, finally uh, private investors uh, uh, to start coming to Ukraine.
Відповідно, ті структури, про які ми говоримо сьогодні, ті механізми, про які ми говоримо сьогодні, є надзвичайно важливими для того, щоб в кінцевому результаті приватні інвестори почали приходити в Україну.
Ukrainian investors doing a great job. I believe need National Bank and investors uh, during the war is amazing But uh, we are a big country with huge uh, loss and ruinings uh, for the
Українські інвестори і UkraineInvest, до речі, дуже добре працюють. Ми бачимо, що все-таки в нас дуже багато інвестицій, які здійснюються в часи війни, це вражає. Але ми країна з значними втратами, руйнуваннями, і, звичайно, що нам потрібно буде ще більше фінансової підтримки.
and uh, thank you.
Дякую за увагу.
Thank you, Konstantin.